Всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом ось таких смачних та корисних вафель з кабачка чи з цукіні. Готувати їх дуже легко, проте вони виходять дуже смачними, ідеальні на сніданок чи вечерю, а ще вони корисні. Розпочинаю своє приготування з цукіні. До початку цукіні чи кабачки потрібно добре помити. Далі зрізаємо хвостики та натираємо на ось такій великій грубій терці. На даний рецепт я використовую триста грамів цукіні. Цукіні потрібно брати молоденькі, без зернят. Якщо всередині вже є насіннячко, якщо ви бачите, тоді зчищаємо ось так тільки верхню частину, щоб не доходити до самої серцевини, де грубі зернята і вже серцевина більш суха і не дуже приємна на смак. Якщо ваші овочі, цукіні чи кабачки дуже-дуже соковиті, тоді зайву вологу потрібно зцідити. Тобто вичавлюємо в руках жменьку тертих овочів і сік викидаємо, тому що зайвий сік нам тут не потрібен. Мої цукіні не дуже соковиті і з них не тече. Далі додаємо сюди одне яйце. Далі потрібно добре посолити. Додаємо приблизно два грами солі, а також додаємо сімдесят п'ять грамів сметани. Сметани можна також замінити на густий йогурт. Все добре розмішуємо. За бажанням можете додати перець, проте я чорний перець не додаю, тому що далі можна додати, на самі вафлі можна додати будь-яку начинку і вже її безпосередньо поперчити. А тісто, я вважаю, що повинно бути нейтрального смаку. Далі додаємо трави. Трави можете брати як сухі, так і свіжі. Кріп, петрушку, базилік, м'яту, орегано, тим'ян, зелену цибулю, все, що вам подобається. Я цей раз використаю сухі трави, хочу додати сухий кріп, також орегано. Всі трави додаєте за своїм бажанням, по своєму смаку. І сухий базилік. Так як у мене вафлі корисні, то я додаю борошно рисове. Проте ви можете додати і звичайне борошно, а також можете взяти п'ятдесят на п'ятдесят рисове разом з звичайним борошном вищого гатунку. Борошно вісімдесят грамів та чотири грами розпушувача. І все об'єдную. Після того, як замішала тісто до ось такої однорідної консистенції, залишаю його на деякий час, допоки буде розігріватися вафельниця. Після того, як вафельниця добре нагрілася, беремо невелику кількість тіста, викладаємо її по центру. Дуже багато не беріть тіста, тому що тісто вафлі самі розширюється під час випікання, щоб не витікало за краї.
Приблизно однакову кількість. І накриваємо. Та готуємо вафлі до золотавої скоринки. І ось такі золотаві гарні вафлі виходять. Дуже смачна і дуже гарна альтернатива звичайним смаженим оладкам. До того ж ще корисні. І так продовжую з усім тістом. З даної кількості тіста виходить приблизно вісім ось таких середніх вафель. Подавати їх можна будь-з чим за смаком, з чим вам подобається. Мені дуже смакує з вершковим сиром, а також шматочки підкопченого лососю. Можна слабосолений, можна підкопчений. Як вам подобається, який ви полюбляєте. І трішки додам зелені зверху. Зелень можете додавати за своїм смаком також, яка вам подобається. Мікс салату, руколу, валеріана, будь-що. Ось такі чудові вафлі на сніданок виходять. Це дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!